Привіт, ви на каналі Лайки. Сьогодні ми будемо грати в шмішку Тукон. Я буду грати не сам, а як завжди своїм другом е, Тарасом.
Всім привіт!
Так, Тараса, строй свою школу.
О.
Тебе скільки баксів? А ти мільйонер, тобі треба десять. Так, я тоді грав ще зі Сашою відео є. Як Саша поїхав на кінці.
О.
О, тут гроші. Все, в мене другий поверх є. Дивися, замусорили люди добрі.
А я можу до тебе прийти?
Боже ж.
Ну, тобто, поки в мене гроші там збирають.
Та.
Ого.
О, Саша Мелян. О, однокласник мій. О, старий аккаунт.
А де Саша?
Старий аккаунт Андрія, брата мого. Добрий день.
У вас такий урод. А тобі, а тобі щось.
О, Маркіян.
А тобі щось того треба побуд- побудувати за чотири тисячі.
Що там? Зараз подивимося.
На вихід. Бо того.
Де?
Ну.
Годинник. сто п'ять я в секунду получаю грошей.
Капець. Мен...
Нічого собі тут все дорого. А, тут можна і, в принципі, тут брати. На кожному поверсі.
Тобі пощастило.
Та давай строй, ти пощастило.
шістсот тридцять. п'ятдесят п'ять. А в мене зараз, знаєш скільки?
О, всі на вікна є.
двісті п'ять баксів.
Давай йди.
двісті одинадцять.
Може, хоч перший клас построїш. Чуєш, які звуки в коридорі? Реально в школі, я чисто в школі. О, тут а що тут?
Ой, я- ого, як? Ну,
Та все тут таке дороге, що тут.
а хто мені намусорував?
Ще нікого немає, аж намусорили. Що там?
Я маю сто шість. Так, мені це треба.
Таки в школу прийшов я без жестрих, дивись. Нефер.
Ні, ну мене ще не, ні, мене погано, але я ж тільки почав. Я побудував двері.
Молодець.
тридцять чотири.
О, танковий холодильник.
Чи потонку?
Та не ти не шариш. О, Нефор пішов. О, негр сидить десь. Десь.
О, в мене перший.
Негр.
<laughs>
Шоколадний заєць.
На ласковий візьму.
Та скільки вас тут в тій школі? Скільки раз, дивися. Раз єфор, два єфор.
Ти їх тут може п'ятсот?
Три єфора.
О, ст... е, Ну, диви, ну хто? Ну хто міг бутилку покласти?
О, норка.
Я не знаю, що я побудував просто. Спасибо.
Так.
У мене вже чотириста двадцять один.
Спати хочу. О, Леся, я все поставив. сто двадцять три в секунду получаю. Хочу клас якийсь поставити і. Ой, історія. Історія в мене же є, чекайте. English.
Індіш.
Кнево математика і.
До мене перша до школи зайшла, то не твоя? До класу? О, о, другий. Що? О, сюди. Та, ти хто тут все мені мус? О, я можу якийсь шкафчик робити. То о. Ай, а, понял. Олівець.
О, то я пішов. Привіт!
О, як ти?
Привіт!
Де тебе нема? Ти в моїй школі?
Я? Это ты? Ты? Это я? Почему нас всегда путают?
А ти в моїй школі? Так?
Та й в якій то я, то моя школа. Кудись. Я себе зайшов. Здорово, брат.
А до мене вже багато було.
Здорово. Я тобі скажу, що ти коли виростеш, станеш директором, бо будеш таких дивитись, як я зараз на тебе, поняв? Ага.
Вгадай, скільки в мене баб?
Що в тебе з голосом?
Денис, вгадай, скільки в мене зараз баб?
Е, п'ятдесят шість.
Е, та п'ятдесят шість. Тисячу, тисячу двісті дев'ятнадцять.
То зараз. Історія. Що то не історія?
Я, мені побачило, що я тебе бачу. О, клас. Який?
Скільки зірок є? Ну, вибирай щось.
О, я не знаю, який взяв.
Так, де Дениско? Де, де Денис?
Я включив лазера.
Де я?
Я включив лазера.
Де я? Я знайшов на урок якийсь пішов.
Виключ. Не зайди до мене.
Денис? Я не знаю, де я.
Ходи до мене.
О, я, привіт! Здорово, що там? Що там життя? Скажи, давай. Куда шуруєш? Я йду туди, де всі йдуть. Ти з ними йдеш? Та, та, та я йду з ними, хочу посидіти.
Ой, я вибач.
Ну все, давай, йди, шуруй, папа. Папа. Що то він мені казав?
Ти розкидав? Десь як втікає від мене. То вона сто процентів. Так, Дениско, привіт.
Мене викинуло.
Андрій, привіт.
Мене викинуло.
Нічого.
Ладно.
О, Саша, здорово!
Де Саша? То Саші скіл?
Та, здорово! Привіт, привіт! Що привіт, привіт? Ти йди, о, там Денис сидить, йди з ним поздоровкайся, чув? Добре. Ну, зараз подивимося, як він поздоровкається. Куди ти пішов? Та він там. Та куди ти до вчителя пішов?
<laughs>
Та Саша, та...
А який то кабінет?
Я потім поздоровкаюсь. Та добре. О, ти що такий величезний?
А де ти? Ти за запад. Зайди до мене.
Так. Бекончик. Бекончик. Так.
Мені, мені показало, що я там пішов.
Та то ти бекончик. Танковий холодильник тут сидить. О, два танкових холодильника. <laughs> Ты это я, я это ты. Так, скільки в мене є? Давайте ще один клас построїмо. Який? Spanish, English or Spanish?
Ukraine.
Ну ти який Ukraine? Я би її зараз вигнав зі школи, не можу.
А що вона зробила?
Танк стоїть. Дарр! Пау, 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 пау.
А, картина?
Танк, приїдь її.
Картина коштує чотири.
Ого, то що танковий холодильник два нуль? Що?
Я тебе не маю слишком. У мене ні.
Що, грошей немає? Та йди, дивись, який бізнесмен розказує по хістові. Танк, що, дивись рівно на ту дівчину. Танк, давай договоримося. Давай. Коротше, дивися, ти береш, стріляєш. Що ви там шепчетесь? Дівчина, я нічого не шепчусь. Танк, почув мене. Почув, почув. Все.
А то я так поняв, то ти не
А ти стій на мушці, якщо вона виходить, то розстрілюєш її по нефлик.
То ти ж директор.
Я строгий директор.
Має різниці.
Є. О, хто?
Все, я, я, я перший клас.
Хто тут роз... розрив? О, розлив воду.
Я, о, я перший клас. Який клас?
Та який клас.
Я не знаю. О.
А то поверх.
Я зроб...
Що клас зроблений той.
Я перший теж вже зробив. О.
Так. Туди зайшли, привіталися і пішли. Хе. О, зошит безплатний, чи то книжка. Що то?
А мен, а мене щось фонарик.
Давайте зробимо.
В тебе на першому поверсі є фонарик.
Є по тебе інакший клас. У мене такий клас. У мене, в принципі, дуже багато є класів.
Я йду до тебе на урок.
А тебе не пущу до школи.
Чого? Е, тобі що, шкода?
О! То треба було закрити перед нею. Що у тебе сьогодні день народження? Що ти там розкажеш? Тихо будь. Дивись, я тебе поздравляю.
А я тебе.
Йди, отам є хі... клас хі... <gasps> Ти квадробер! Та пішов ти, с- не хочу е, казати е, сраку.
<laughs>
Коротше, в дупцю.
А ти ж, ти ж казав.
Не йди ти в дуб. О, Дениско, здорово! Що там? Що там розказуй? Нічого, йду до кримінології. О, дивися, ти будеш заробляти гроші? Малесенький. Та, то не твоє крісло.
Та що ти ж?
Денис хотів сісти. Ти щось не подобне не почув, ти вже в шлемі прийшов в школу.
Хто?
О, дивись. Ще один Дениско там? Ні, то не Дениско. Я обідався, то не Дениско.
Мене сюди ж ти сам до себе говориш.
То Дениско? Як я сам до себе, то до мене Денис говорив.
Ну що ти?
Так ти теж з собою сам говориш.
Ні, я просто буду.
Все, поставили. Клас зроблений.
Чпок, чпок.
Давайте бі... біз... бізнес.
У, ти бізнесмен.
О, я буду бізнесменів вчив. Все, заходьте до бізнесмена.
Для мене вже деякі поприходили.
Та що тут книжки, якісь бутилки валяються?
Капець, який голос. Як, як нібито, нібито пер, перший дзвінок.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
О, у мене кабінет інформації.
Ти по квітці походив. Я зараз покличу прибиральницю. Ти не знаєш, як вона тебе буде віником лупила, ти по дупці. Більше так не роби, бо я реально, я не шучу, я покличу. Май то собі на увазі. Добре, вибачте. Не плач. Зараз ще медсестру викличу, дай тобі, дай тобі вугля чорного дасть.
А скільки в тебе бабок? А скільки в тебе бабок?
Шість тисяч двісті.
Чого ти не тратиш?
Я взагалі зараз покличу, як там, медсестру і скажу, щоб вона тобі чорного вугля дала.
Що таке?
Прокакаєшся.
То що таке? Чорний вугол. Чи що ти казав? Ой.
Все, нема більше.
Де, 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 і я...
Так, Саша, привіт. О, Саша сидить.
Ти вже десять ткав.
Та то мало. Мені набагато більше треба, щоб то все построїти. Бачите? О, давайте ще все построїмо. Все, вроді все построєно тут. І тепер треба просто строїти клас. Що ось це йде достроїмо, йдемо строїмо той клас. Все. О, дівчина та. Що? <gasps> Хотіла мої гроші красти?
Дениса, що то таке? Ось того.
Та дорога.
А того?
То якийсь ще має таку.
А ти?
Я не маю.
Ти ти ж мій су... Ти ж мій сусід.
А ні, то не я. Ти ж був перезайшов, тебе ж було викинув. Ти до когось другого зайшов.
А що того, як я куплю за шістсот баксів? Що тут є?
Боже, зупи, нібито. Боже, машина.
О, ти до мене пішов!
Да.
Зараз покажу, як я встигну. О, во!
<laughs> Я, я.
А того, напевно, Сашка.
Тереса.
Ні, то не Сашка.
Саша в тебе не ваша. В тебе нема друзях, Саша.
Ти пішов.
Десь. Гроші всі. Ну, не зря я бізнес-клас зробив.
Я йду до Дениса. О, Денис!
Економія.
Во ти! Во ти сидиш в моїй школі.
Економія клює.
Що тут?
Скільки в мене? Давайте ще трошки возьмемо. О!
Тебе вже дев'ять тисяч.
Мені... Та, та що ви всі гроші хочеш забрати?
Тобі.
Я палкою махає.
Хто, хто в тебе хоче гроші?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, саур. Дивіться, бігають собі. О, я здорово! Що там, Дениско? Чекай, запитаю що ж. Привіт! Що я такий же популярний? Ти такий популярний? То. Добре, я не знав. Все, я піду.
Денис і Денис.
Чекай. Що можна? Пане, стільки монет є.
До мене приїхало дві машини.
За чотириста поставити отакі. Отакий фонтанчик. Все. А тепер а можна ось це взагалі забрати?
Ось це забрати можна? Можна ось це?
А від мене Дениска пішов.
Ладно. Ось це і буде квіткою вже. О, квітка купається або є, є. Квіткою і буде. Чи щось є, чи щось? Крісло. Чекайте, шарики такі. Все і буде. Все. Дивися. О, ще один Денис. Дивись, заціни. У мене тут і фонтанчик. Той.
Я вже зробив кабінет.
Так. Тут дуже багато тих класів.
Директора? А ти директор? То чого ти не ходиш до класу?
Та нащо мені ходити ще з- закидають тим сміттям, яке вони тут вчиться. Знаєте, я зробив вам клас. Ще йдемо зробимо один. І тут а що може бути? Хочу щось друге. Ага, двадцять п'ять ось робоксів.
Що?
О, френч.
Що двадцять п'ять?
Так. Збираюся. О! Однокласниця моя. Ляся. Привіт, привіт. Так, чекайте, дайте. Та дайте гроші зберу. Дайте я гроші зберу. Що ви?
А на що тобі гроші?
Треба. Що, гроші вже не можу збирати? То ви ученики, так?
Так.
Ай, викинули мене. А я перезайду. Мене головне, щоб гроші лишились. Ой, Тарас, де ти застряг? Так. Що є? А все, нікого нема, да? І гроші.
У мене чотири, п'ять тисяч. Мені ще треба клас.
Чекай. О.
Все, у мене клас готовий.
Це в мене вже майже другий поверх готовий. Все. Лише.
У мене ще не готовий. Мені ще а, а, того, коли двері ті відкрию.
Коли ти всі класи зробиш?
І тоді ти
А чого мені далі класи не показує, які робити?
оголий сірий пішов до школи.
А, во. Точно.
Чекайте, я двісті двадцять п'ять баксів в секунду. Нормально.
Ну, а далі що клас? А во є.
Метеорологія, кримінологія, метеорологія.
У мене вже перший, перший готовий. Мені ще два, один кабінет доробити і все.
Ага, тобі ще треба буде той.
Другий поверх.
Ні, тобі ще треба буде, як там той. Дивися, що тобі ще треба буде. А там, там ще дуже багато грошей пхнеш. І щоб другий поверх зробити, треба дванадцять тисяч.
Буду збирати.
Чекайте, я зараз прийду. Зараз, чекай, ти просто сиди. Я мені гроші збираю. Так, все, я прийшов.
Ти знаєш, що твій учень в мене є? До того, що на голові картину. Ой вже, ось сюди. Вже до моєї школи.
З твоєї до моєї. З моєї до твоєї. О, Ярик. Так, чекайте. вісімнадцять тисяч є. А клас мало би хватити.
Єс, в мене кабінет вже готовий. Все. Кабінет готовий.
Все. У мене тепер мені ще треба вісім тисяч п'ятсот. І тоді я роблю той.
У мене вже кабінет. О, мені ще треба ще.
Мені ще треба тисячку.
Ну що?
Все, тепер можу. І що тут буде на другому поверсі? О, тут що таке? О, тут та я грошей пхну багато.
Що?
Тут я грошей пхну багато.
Більше, ніж два.
Все, а другий, а третій поверх скільки коштує, інтересно?
Другий поверх.
п'ятдесят чотири тисячі.
Типа п'ятдесят чотири.
Так.
Піпа, піпа, попа, попа.
Я вже зробив. Мені ще треба.
Я трошки покупляю, що там, щоб скорше йшло.
Я йду прогуляю.
Ого. Це тільки коштувало. Дуже довго буде.
А мені зараз ще треба збирати дванадцять тисяч.
Тобі ще треба куп... то і що поставити там.
Я же клас, мені ще одне, мені ще там треба дещо взяти і все. Мене кожен клас.
Давайте ще почекай двадцять секунд. Раз, два, три. Не дивимося на гроші. Чотири, п'ять, шість. Ви на скільки ставите? Я буду, я думаю, що хоч п'ятнадцять тисяч буде. Шість,
П'ять, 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 п'ять,
шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і вісім тисяч.
двадцять. П'ять тисяч. Ну, пан.
Нормально. шістнадцять тисяч разом. Чи що ми візьмемо?
Тепер я буду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А що? А, то якийсь... Якийсь
О!
спортзал.
Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
О, я. Як чотирнадцять, п'ятнадцять? Щось неправильно рахуєш.
А я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Яке?
Шість тисяч.
Шість.
Ну, вісім тисяч. Дев'ять к. Я йду собі що ще. Учить школі, учить школі, учить школі.
Боже, там сидить.
Я, я не знаю, що я купити.
О, зараз воло... ворота? Та, ворота. Прикольно.
Скільки ворота коштує?
Та, та ти їх ще не купиш, тобі треба ще другий поверх зробити. <laughs> Ти ще першого не зробив. У! Горила кличе. У, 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 у. Горила кличе. Горила — це сила. Горила — це сила. Горила. Знаєте ту рекламу? Горила кличе.
А вона без мінки.
У, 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 у.
Став два.
Бо горила кличе. Горила.
Став два.
Чого?
Наш без... На без мінки.
Якоїсь білки.
О, ти прийшов до мене. Так, в кабінет. Е.
Улітає на гаїті.
А я якийсь, я не знаю, що я роблю актовий зал.
Улетаю на куті.
А, ні, то не так.
Все, я зараз все.
Що ж я зробив?
Чекайте. Чекай.
А, є- а в мене є клас трудовика.
Я вже другий поверх зробив. Тут є під десять, дев'ять, десять поверхів, тут тільки другий.
Ого. Я, я дороблю перший.
У мене в школі три поверха. Напишіть, скільки вас. О, можна грати в футбол? Чи що?
Я зробив.
Ні, чекай. О, є! Граю в футбол. Давайте. Тоді я закину з першого лиця. Дайте я заб'ю гол.
З ким ти будеш грати?
Сам собою. О, чекайте, чекайте.
Вчитель?
Я фізрук.
Ти не фізрук.
Фізрук без рук.
Знаєш, скільки в мене грошей? п'ятнадцять мільйонів.
Ага.
п'ять баксів.
Мільйонер. Та чого я не...
Де?
Коротше, я не війду. Ну, ми вже будемо закінчувати. Ну, а з вами був я, Денис Лайк. Раз і всім пока-пока!
І пока-пока.